Грошей не буде. Міжнародний валютний фонд переніс розгляд питання про виділення Україні траншу кредиту. У Мінфіні кажуть, щоби порахувати економічні наслідки торговельної блокади ОРДЛО. Прихильники блокади звинувачують владу за неефективну боротьбу з корупцією. Говорять, ключовий кредитор України взяв паузу саме через це. Київ очікував отримати мільярд доларів уже зараз. Утім, коли МВФ повернеться до українського питання, наразі невідомо. Дату нового розгляду не призначили. Ольга Кошеленко про реакцію в Україні на проблеми з кредитом.
Тисли руки, усміхалися. Черговий транш Міжнародного валютного фонду очікували у лютому. Залишалися бо технічні деталі. Такою була зустріч президента Петра Порошенка із директором-розпорядником МВФ Крістін Лагард на початку року у Швейцарії. І от за ніч до засідання Ради директорів МВФ, призначеного на понеділок, українське питання зникає з порядку денного. Причиною такого відтермінування стали наслідки блокади торгівлі з окупованими територіями, заявляє президент Порошенко. І відповідальність пропонує нести тим політикам, які блокаду підтримували.
Сьогоднішній мій день почався з наради з цього питання. Один із її учасників, до речі, запропонував відрядити до Вашингтона в якості спецпредставника Андрія Івановича разом з Семенченко, Юлію Володимирівну разом з Парасюком. Якщо «Самопоміч» організувала і патронувала блокаду, то хай би виправляла наслідки цієї диверсії. Звичайно, пропозиція була жартом, і її автором було поставлено на вид, що в цій ситуації нам не до жартів. А я як президент маю відповідати не лише за свої помилки, але й за помилки чужих.
Через блокаду Мінфін разом із Нацбанком мають перерахувати макроекономічні прогнози, запевняють в уряді. Вони зміняться від того, що Україна більше не торгує з ОРДЛО.
Було певний закладений ріст ВВП 2,5%. Було закладено певний рівень інфляції. Якщо це вже має вплив на доходи бюджету, то, певно, треба його перераховувати.
Я не можу зрозуміти, це як? Ворог нас спонсорував? А тепер у нас не буде звідти податків. А податкова контролювала сплату податків на окуповані території?
Парламентська опозиція має іншу версію. МВФ взяв паузу через те, що левову частину своєї доповіді по Україні присвятив корупції, реальної боротьби з якою не дочекався.
Це прямий наслідок масштабної, надзвичайної, як сказали в своїй доповіді працівники МВФ, надзвичайної ситуації з корупцією. Це не створення антикорупційних судів, Це, по суті, знищення, намагання знищити НАБУ.
Черепашка ніндзя, свинка Пепа, губка Боб та інші казкові персонажі, що пікетували Верховну Раду, своїм представником обрали Чебурашку і відправили його у парламент сказати, що вони теж хочуть бути аудиторами НАБУ. У такий спосіб громадські активісти намагалися привернути увагу до скандалу із призначенням аудитора Національного антикорупційного бюро, бо всупереч рішенню профільного комітету Ради коаліція висунула кандидатуру Найджела Брауна. Він такий самий казковий, як і Чебурашка, стверджує частина депутатів, і запевняють, МВФ, відклавши українське питання, зреагував аж ніяк не на блокаду.
Головний внесок в МВФ вносить Сполучені Штати Америки, а кандидатом на посаду незалежного аудитора НАБУ від парламенту був Роберт Сторч, який працює в системі Міністерства юстиції США. З огляду на те, що відбувається весь цей саботаж на рівні парламенту, Сторча не пропускають. Я переконаний, це має прямий зв'язок на рішення Міжнародного валютного фонду. Посол США зустрічалися із Арсенієм Яценюком, із Костянтином Єлісєєвим для того, щоб призначення Брауна, яке мало бути ще в минулий четвер, не відбулося.
Чому ж насправді Міжнародний валютний фонд не розглянув українське питання сьогодні і які перспективи, міг би прояснити він сам, але офіційної заяви із Вашингтона і досі немає. Ольга Кошеленко, Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, Андрій Ветошкін, ТСН 1+,1.